Ну що ж, вітаю, друзі, з вами знову Флуд. Отримав я позаминулого тижня ось таку героїню Ламасу повновладна, з дуже цікавими скілами. Використовую її вже на гідрі, вона мені дуже сподобалася. За рахунок даного скіла, коли вона перезаряджає повністю навички і заливає союзника. У зв'язці з конем дуже-дуже гарно себе показує. Також на А2 в неї блок бонусів, зменшення швидкості, що доволі непогано таки показує себе на гідрі. І також за один масуха, штраф атаки, ймовірність 70%, що дуже непогано навіть, але з мінусів те, що на А2 немає удару. І оскільки я одягаю її в сет прокляття, для того, щоб була порча постійно на гідрі, підняти демедж, який я наношу. Те, що на А2 в неї немає удару, це звичайно мінус. Використовую я її в пачці з конем. Ось такий у мене кінь. Аренний. Нічого не міняю, оскільки в мене кращого шмоту немає. Я можу поміняти оцих дві речі, але навряд чи демедж підніметься, оскільки в статах він втратить. І що ж, йдемо, подивимося на цілу пачку, як відбувається бій. Звичайно, це пекельний режим. Під неї я зробив під саме цю зв'язку кінь плюс ламасу я зробив ось таку пачку. Добрав гразура і півня, який мені випав. Я його залив книжками на КВ, тому зараз приходиться використовувати. Ось такі стати, сет прокляття. Галеус ось такий. Кому цікаво. Пресетів немає, оскільки я граю повністю руками. А якщо мені буде потрібно просто закрити її, вони її без пресетів наб'ють потрібний мені результат. Оскільки з пресетами навряд чи мені щось вдасться набити гарне і гразур. Що ж, йдемо в бій, подивимось, як грається дана пачка і що творять Ламасу плюс кінь. Відразу стартуємо за 2, накидаємо блок бонусів, штраф швидкості. На себе накидаємо бонус швидкості. Конем піднімаємо захист, оскільки у нас 3 дамагера від захисту. Думаю, ось так, а запровокує півень. Так. І перезаряджаємо коня. Тут можна просто за один.
Пройшов один хід боса, у нас уже, дивіться, скільки демеджу, 10 мільйонів. Повторно накидаємо бонус опору і пробуємо бафати наш деф за рахунок порчі. Бій сам не дуже цікавий, але перших декілька ходів, думаю, я зможу вам показати. Можливо, це буде комусь цікаво. А далі ми перемістимось в кінець битви, подивимось на результат, хто скільки набив і що показує дана зв'язка. Також зараз ще відрубаємо голови, накинемо. Можливо, я зараз поспішив, але розлом у мене ще є на Галеусі. Тут коня відкатився, зараз буде навик, тому ні. Добиває. І хід коня неприємно, але все одно пробиває. Зараз накинемо розлом нашим півнем, перезарядимо ламасу нашого коника і подивимось на демедж. Перезаряджаємо коня. Розлом. А, дві голови вилізло. Неприємно. І пробиваємо. Доволі непогано, я б сказав. 5 ходів, 33 мільйони демеджу. Трішки в нас не все пішло за планом, але що ж зробиш. Добре, думаю, далі я проведу цей бій руками. Можливо, якісь цікаві моменти мені вдасться записати, де наш кінь буде наносити два рази неймовірний демедж. Тоді я це запишу і постараюсь показати вам. А зараз ставлю запис на паузу і буду відбивати. Що ж, бій закінчився. Наші герої нанесли дуже багато демеджу. Маріус наніс 330 мільйонів. Раніше в мене пачка через нього була, тоді вона абсолютно вся наносила 300-303 мільйони, це був максимум. Після того, як я замінив трошки героїв, додав сюди Ламасу, яка перезаряджає для нього навики. Кінь в соло перебив результат попередньої пачки. А тепер йдемо, подивимось героїв, які шмотки на них надіті. І будемо закінчувати. Так, заходимо за використанням. Галеус у мене просто в ігнорі максимальний демедж. Два шматочки з арени, що повинно його бустити, він грається в другій формі.
До речі, потрібно виставити гідру. Де це? Гідра. Ось такі стати в нього, саме на гідрі, плюс аура від Ламасу. Далі кінь. Звичайний аренний, шкіра, плюс ігнор. Кращих статів я йому не можу дати. Немає шмоту, щоб замінити. Тому він бігає на гідру ось так. Ліліту я її давно вже ніде не використовую, окрім гідри. Але ось така 804 опору. Звичайно, це не потрібно, можна зібрати ось такі стати і дати 350-400 опору. Цього буде достатньо. Ламасу в сеті прокляття, трішки жиру, швидкості і точності, щоб вистачило саме на гідрі. 400 плюс. Ось такі стати, доволі жирна. Навіть вдалося дати 80% крит шансу, що непогано. Але навряд чи це й допомогло. Лідія. 9 шматочків збереження, що бустить демедж. І так, гідра. Ось такі стати вийшло дати. В цій пачці, звичайно, можна замінити наших героїв. До речі, а де Гразур, чому він тут не відображається на складі? Ось такий Гразур. Ось так виглядає. Маловато точності, але ніби цього вистачало, щоб тримати провокацію весь час. Так, по замінах. Ах, я стукнув ще клан боса. По замінах півня може замінити будь-який ДД, який накладає які-небудь штрафи, той самий Скоріт, якого недавно давали. І Гразура також може замінити спокійно Хаск, в якого є подібний скіл, який пробиває від макс ХП противника, і також Хаск буде провокувати за один. Ну, Ліліту можна, звичайно, замінити на Драху, але це трішки не те все-таки. Не думаю, що команда зможе показати подібний результат. А от Кінь, Ламасу і Лідія — це безкоштовні герої, які ви можете отримати за активність в грі, тому думаю, їх з часом отримають всі, і кожен може зробити подібну пачку. Наносити дуже непоганий демедж.
І допомагати своєму клану займати призові місця. Добре, на цьому буде завершувати. Всім, хто дивився, дякую, кому сподобалось. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, свої запитання. Можливо, вам потрібна якась допомога, звертайтеся. І до зустрічі в наступних відео.